Вітаю вас на моєму каналі. Вже осінь, починаємо копати картоплю. І ось такий врожай. Тут ще біла є така вродила, але щось хмуриться, зараз позбираємо і докопаємо на другий день. Це вже другий день копаємо картоплю. Сьогодні сонечко світе, тепленько. І ось такий врожай червоної картоплі тут. Є різні сорти. Така біла посередині города вродила. З фіолетовими вічками, з розовими є. З фіолетовими того року не дуже вродила, з розовими більша. А це картопля Рів'єра, ранній сорт. Ось така того року вродила. Більша є і менша. Тут ще є слов'янка. Теж різні сорти. Слов'янка того року вродила велика. Це є польська картопля. Була в Польщі, купила пару кілограм, щоб розвести таку ще білу картоплю. І ось така вродила. Тут така середня вродила. А цей сорт більший вродив. І ось така. Виберу більшу на насіння, та й на другий рік ще посаджу. Накопали ще такої червоної картоплі. Сьогодні вже третій день копаємо, картоплю всю викопали. Зараз позбираємо. Це така картопля на низу.
Врожай картоплі 2023 року зібрали. Дякую всім за перегляд і до побачення.